Святкова програма у Палаці учнівської молоді розпочалася з концерту талановитих дітей Ковеля. Загалом культпрацівники закладу разом із службою у справах неповнолітніх міськвиконкому підготували цікаву культурну програму свята. Просто неба діяли виставки робіт дітей, учасників різноманітних гуртків палацу. Цікаву експозицію представила й відома в місті громадська організація «Реабілітаційний центр». А неординарні вироби, виготовлені власноруч дітьми-інвалідами, приваблювали увагу як глядачів свята, так і потенційних покупців. Опівдні площа перед палацом перетворилась на гігантський творчий майданчик, де свої художні здібності показували діти різних вікових категорій. Крейда, асфальт і дитяча фантазія – ось все, що потрібно для появи таких міні-шедеврів.
Я намалювала свого найулюбленішого друга.
А хто він?
Це моя подруга Ковальчук Юлія, моя однокласниця.
Сонечко, девушку,
І показуй пальцем де що.
зірочки, хмарки, дерево, квіточки, місяць, пташечки.
Це наша планета, і біля неї квіти. Угу.
А що ти вирішила саме це намалювати?
Бо мені так сподобалося.
От я намалював машинку таку, от ялинку, і о річечку, і, і, і дядька такого, що сидить в лодці і за рибкою полює, і качечку, і сонечко, і деревце, і кущики, і травичку, і квіточки, і хмаринки, і сонечко.
Мне одиннадцать лет. Я нарисовала вот такой вот пейзажик. Тут изображен домик. На полянке растут, растут цветы. И идет дождь, и стоит березка.
Невдовзі журі конкурсу визначало переможців. Настя перемогла серед своїх ровесників і отримала заохочувальний приз та масу позитивних емоцій.
Я намалювала котика той, що лазить по травиці.
Ага. А де ти навчаєшся?
Я навчаюся в третій школі.
В третій школі, да? Ну, ти задоволена, що перемогла? Да.
Задоволена.
Ну, а що ти отримала?
Я отримала пенал, в ньому ручка, стирачка і, шк... і шоколадку.
Того ж дня підведено підсумки конкурсу рефератів на тему «Ковель. Рідне місто моє» серед школярів міста, а у міському історичному музеї діяла виставка дитячого малюнка в рамках оголошеного напередодні тематичного конкурсу. Глядачами святкових урочистостей були також і діти з Польщі, які приїхали в гості до своїх ровесників із міської загальноосвітньої школи номер десять в рамках акції «Дитинство без кордонів». Для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими потребами та таких, що виховуються у неповних сім'ях, за кошти міського бюджету було виділено сто продуктових наборів на загальну суму чотири тисячі гривень.